Всім добрий вечір. Я збираюся на роботу бігти і думаю, вийду хоч вечором до вас. Днем взагалі. Я сьогодні була зайнята, а потім ну, на вулиці мені не було коли знімати. А потім, може, сюди прийшла, тут були люди, і я приготувала вам рецепт, тому виставлю дуже смачний салатик. Дуже, ви знаєте, я його зробила небагато, сама з'їла, там ще трішечки зовсім залишилося, дуже смачне. Я пропорції, звісно, невеличку робила, ну, але все одно. Що у мене нового? Аж нічого, дівчата і хлопці, все по-старому працюємо. Погода, ну, ви знаєте, хоч сьогодні без дощу. Було таке трошки мряка, але так без дощу. Мої дівчатка сьогодні їздили до логопеда. Все нормально, ну, понавчалися, все в порядку. Приїхали додому, гуляли із Лаймою. Вікуська під такими враженням знову розповідала, як від них тікала Лайма. <laughs> Що в них? Та нічого так. Я з ними, знаєте, як хоч поспілкуюся, в мене аж настрій підіймається. Вікуська як почне розказувати, там Оля, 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 і безкінечно щось розказує, розказує. То мама дзвонила, то Соня там, то як почне, і все-все-все розповідає, все, що, де, як, хто їй що сказав, все. <laughs> І ви знаєте, хоч і розмовляємо ж кожен день, і вона шле мені у вайбері кружочки, але все одно, коли я телефоную, вона завжди знаходить, що мені розповідати. І все дуже швидко. В общем, молодець. Що у нас ще? Настунечка теж сьогодні вихідна. Я сьогодні з нею, до речі, теж спілкувалася, хоч з дитиною поспілкувалася. Вона як працює, теж бідненька заморюється, немає коли як її і розмовляти. Ні, ну ми то спілкуємося кожного дня, я маю на увазі, щоб отак, от, знаєте, позвонить, посидіть довгесенько, порозмовляти, щось там розповісти. Я, ви знаєте, вчора виставила за цей песель. Дякую вам, що ви мене підтримуєте і пишете добрі і щирі слова. Мені дуже приємно.
Слава Богу, ніхто із моїх підписників в таку халепу, як я, не попав. І це саме головне. Що ще, дівчатка і хлопці? Мама казала, що вночі, каже, днем ще так нічого, а вночі такі дощі, оце дві ночі були, що просто взагалі. Оце Сюніч, каже, вийшли зранку, каже, вода просто стояла. Ну, слава Богу, каже, потім вже впиталася і вже не було таких калюж, але все одно ж. Вони трошечки сьогодні їздили там, скуплялися, і собаці треба кашу варити, і все. То вони <laughs> були сьогодні трошки на закупах. Ой, що... На роботу вчора прийшла ж пізно, йшла пішком. <laughs> Ну, ви знаєте, в чомусь є і плюси. Це як додаткова зарядка. Я не, ну, я йду, і ви знаєте, не думаю там про що там, що я там заморилася або там ще щось. Я йду така, знаєте, стараюся на позитиві, і мені здається, що я так швидко доходжу. Але, ви знаєте, засікала по годиннику, коли буває 20, коли буває 25, в залежності від того, як я там, там є такий участок дороги, де треба переходити дуже великі перехрестя. І, звісно, коли як машини не їдуть, то там підчекаю трошечки більше. Ні, один раз прийшла за 18 хвилин, і то. Ну, не знаю сьогодні, що воно буде. Та що буде? Автобуса немає, то... <laughs> Хоча там пишуть, мені кажуть, та там інколи ходять. Там було написано, але мені ще треба хвилин 20 чекати. І кажуть, що ці ж, я ж там не одна працюю, то кажуть, що колись чекали, а його й не було. Я кажу, так що ж я буду стояти? То я лучше я дійду пішком, там вже в це время за ці 20 хвилин і вже буду вдома. Щось хочеться приготувати із м'ясця, бо мені вже й треба приготувати. Якщо завтра буде такий день не дуже загружений, що тут на кухні нікого не буде, то обов'язково щось з вами приготуємо. А так все добре. Все потихесеньку. Ви знаєте, це слухаю, ну, я вже багато слів розумію, що вони говорять. І всі розповідають за свята, і ну, як вони там готуються, там, знаєте, ну, в кожній сім'ї ж воно, як ото кожна країна, кожен свої такі традиції, все. То коли то прибираємо, то я так трошки слухаю.
Але ви знаєте, що хоч вдома, що тут, настрою на свято немає. Ну, я говорю тільки за себе. Це таке діло. У кожного ну, свій характер, своє все. У мене його, ну, немає. Так що не знаю, як вони там будуть відпочивати. Ну, я, звісно ж, буду відпочивати там які дні. Нам ніхто нічого не каже, як вони там будуть працювати і на Різдво, і на Новий рік. Та нам все одно. Мені особисто, я б така, що працювала, <laughs> я вам говорю чесно. Ну, а люди ж будуть святкувати, родини, там це ж таке діло. От такі всі новини вам порозповідала, <laughs> все, нічого, поки ніяких зі мною пригод не трапилося, як тільки щось трапиться, обов'язково вам порозказую. Всім тихого вечора, всім здоров'я і миру. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч. Сьогодні ми з вами приготуємо салат із шпротів. Так, для цього нам будуть треба шпроти. Я робила ото бутербродів, потім так з'їла, а це вирішила зробити салатик. Я лишила олійки небагато, щоб не було дуже жирно. Передавлюємо так. Можете порізати. Ну, я завжди так з олійкою передавлю. Мені так подобається більше. Так, поки це відставляємо, беремо, натираємо картоплю нашу. Салат будемо робити шарами. Так, ложимо салатничку нашу. Кожен шар будемо змащувати майонезом, як завжди. Так, змастили. Наступний у нас буде шар смаженої цибульки. Я вже її посмажила. Ну, я не буду. Ну, там вона така невеличка цибулинка. Трішечки олійки я так багато не додавала, а тільки зовсім трішки. Так, все, цибульку нашу поклали. Тепер сюди я не буду змащувати. Додаємо наші шпроти. Теж змащуємо майонезом, але не багато, так як тут у нас же є олійка, то воно, але трішечки змащу. Так. Тоді беремо нашу моркву варену, натираємо і теж викладаємо сюди. Так.
Так, змастили майонезом. Тепер беремо огірочок, ріжемо його такими. Можна було б натерти, але я не хочу терти. І такими от стужечками. І теж туди додаємо зверху моркву. Теж змастили майонезом і тепер зверху натираємо яйце. Ось такий у нас вийшов салатик. Дивіться, гарнесенький який. Я його ще трошки кріп поклала нагору. Так що, якщо сподобався вам рецепт, готуйте і смакуйте. Була рада поділитись з вами таким рецептом. Ідуть свята. Я все одно думаю, як би там не було, все одно хтось щось приготує. Так що беріть на заміточку, якщо такий салат не готували, приготуйте. Сподіваюся, він вам сподобається.